Це 1998 рік імпічменту Білла Клінтона та російського дефолту. А в Україні вбивають банкіра Вадима Гетьмана, а повінь затоплює Закарпаття. Цю трагедію досі згадують як поганий сон. Напередодні повені в горах пішли зливи, які не вщухали 4 дні. Річки виходять з берегів та блискавично затоплюють чверть території області. 350 тисяч людей опиняються по коліно в каламутній холодній воді. Тисячі будинків в містах та селах затоплені та повністю зруйновані.
Усьо пропало, пивницю залляло з продуктами, з картошкою, порося втопило, дрова, все пропало.
Рятуючись від глибокої води, 20 тисяч закарпатців перетворяться на тимчасових переселенців. Неготовність до страшної стихії тих, хто мав би з нею боротися, призводить і до людських жертв. У воді гинуть 17 людей. Вибори 98-го стають великим змаганням. І це змагання не лише ідеологічне. Вперше в процесі виборів стають помітними технології. Ці вибори перші, коли половина депутатів обирається за партійними списками. Кучма та опозиція б'ються за кожен голос, але жодна зі сторін не перемагає. Під час підрахунку голосів на цих виборах вперше українців починають свідомо дурити. Якщо перемога комуністів з 26% голосів – це дійсність, то проходження в парламент ПСПУ Наталії Вітренко та СДПУО Медведчука з 4 мінімальними відсотками у декого викликає відверті сумніви. Та незважаючи на порушення, партія влади з тавтологічною назвою «Народно-демократична» відверто програє. Леонід Кучма опановує ситуацію лише після профілактичних розмов з депутатами-мажоритарниками. Головна риса обраного тоді парламенту – хаос. Спікера обирають лише з 23-ї спроби. Ним стає Олександр Ткаченко з селянської партії. Він ще не знає, як дивовижно втратить це вимучене в спікеріаді крісло. Потрапляє в раду і Павло Лазаренко зі своєю громадою. Павло Іванович ходить на нову роботу і намагається відвоювати нажите непосильною прем'єрською працею за минулі роки. Але швидко розуміє, настали нові часи. У 98-му лідер партії «Громада» Павло Лазаренко купує маєток на півночі Каліфорнії. Хоча який це маєток, справжній замок, біля 2000 квадратних метрів.
Лазаренко збирається їхати. На батьківщині в колишнього прем'єра починається проблема. На той момент мільярдні махінації з перепродажу російського газу розслідують і в Україні, і за кордоном. 2 грудня Лазаренко вперше затримують в Швейцарії. Його звинувачують у відмиванні викрадених коштів, але невдовзі звільняють під заставу в 3 мільйони доларів. В 98-му головна кінопремія світу майже тоне в сентиментальних сльозах. Майже в усіх номінаціях ведучі оголошують лише одну назву – «Титанік, Титанік, Титанік». 14 номінацій, 11 Оскарів. Це рекорд. Стрічка про кохання людей з різних верств на борту зловісного приреченого теплоходу була знята за рекордні 200 мільйонів доларів. Але в прокаті вона отримує майже 2 мільярди від захоплених глядачів. Для України саме «Титанік» стане початком повернення людей в кінотеатри. Стрічку показують в офіційному прокаті в найдорожчих кінозалах, що починають з'являтися в той час. А Леонардо Ді Капріо, незважаючи на акторську геніальність та величезну фільмографію, більшість глядачів згадуватиме саме за цією роллю, хоча вона і не принесла йому Оскара. 22 квітня 98-го, ось в цьому ліфті, в будинку на столичному Печерську, як молотком по залізу лунають 7 пострілів. Кілер впритул розстрілює одного з найвідоміших українських фінансистів і політиків – батька гривні Вадима Гетьмана. Він людина-легенда. В 91-му створив перший в Україні комерційний банк. В 92-му став головою правління Нацбанку, потім очолив міжбанківську валютну біржу. Ставши депутатом, Гетьман посилює свій вплив на фінансові сфери. Кажуть, саме він посадив Віктора Ющенка в крісло голови Нацбанку.
Ви знаєте, тут діватися нема куди, вам треба прийняти.
Вадим Гетьман знав надто багато поганих таємниць великих політиків. Може, тому його вбивство досі не розкрите. Спочатку слідство опрацьовує політичну версію. Напередодні Гетьман програє на виборах в своєму окрузі і планує оскаржувати результати голосування. Потім замовником намагаються зробити вже опального тоді Павла Лазаренка. Цю версію озвучує Сергій Кулєв. В 2002-му, після року в Житомирському СІЗО, він чомусь зізнається у вбивстві банкіра і доводить, що працював кілером на донецьку банду Кушніра. Ця ОПГ наводила жах на всю країну і мала постійні замовлення на ліквідацію від української еліти. Найцікавіше, Кулєв і досі відбуває пожиттєвий термін, а вбивство Гетьмана досі не розкрито.
Українці, які не звикли відкладати долари на чорний день, в серпні 98-го стають більш ніж вдвічі біднішими. Порожніють навіть ринки, нема грошей платити за товар. За 3 дні до дефолту Єльцин переконує, девальвації не буде. Утім, це не заважає російському рублю подешевшати вчетверо, а 20 мільйонам вкладників банків втратити свої заощадження. Українська економіка так щільно переплетена з російською, що в країні просто завмирає будь-яке економічне життя. Люди не отримують зарплати та пенсії, а ціни на імпортні товари зростають по кілька разів на тиждень. В результаті гривня дешевшає більш ніж удвічі, а купити долари в обмінках тимчасово стає майже неможливо. Україна почне оклигувати від цієї страшної кризи лише в 99-му.